Доброго дня! Хочу залишити відгук про наше відвідування лікарні Мультідент дитячої стоматології. Ми дуже задоволені. У мене двоє дітей, і обидва були на прийомі у Дарини Євгенівни, самого чудового лікаря. І ми дуже задоволені результатом. І я спіймала себе на думці, коли пропонуєш дитині черговий раз почистити зуби, а він не хоче. І ти думаєш, зараз я його налякаю фразою: "Ну чисти зуби, бо підемо до лікаря зуби лікувати". І я бачу, що немає жодної реакції негативної на це. Дитина не розуміє, а що тут такого сходити до лікаря і полікувати зуби. Це свідоцтво про те, що дійсно все на класному рівні, діти не відчувають ніякого стресу, отримують гарний результат, а це найголовніше. І я, як мама двох дітей, з свого досвіду можу
Можеш щось скажу?
Да.
А я мусорка.
<laughs> Зараз знайдемо. Порекомендувати цю клініку від щирого серця. А знайшли ми її, якщо я не помиляюся, десь на просторах Інстаграму. І дякую тій людині, <laughs> яка зробила пост. То, може, мій відгук буде так само комусь до речі і принесе якусь користь. Тобто я раджу. Дякую вам.
І вам дякую.